Ну що ж, мої котики-моркотики, я вас вітаю. Сьогодні ми будемо з вами говорити, обговорювати дуже, дуже таку специфічну, дивну сексуальну поведінку. А саме, коли людина не усвідомлює, що вона це робить, тому що вона спить, вона лунатик, який під час сну робить певні сексуальні дії, наприклад, мастурбує або займається з кимось сексом. Тобто ми сьогодні говоримо про сексомнію, коли людина не усвідомлює, що вона робить ось ці сексуальні дії, коли у людини відсутня фаза швидких рухів очей під час сну, коли людина, так би мовити, прокинулася і вже цього не пам'ятає. Або, наприклад, вона прокидається в дуже таких специфічних ситуаціях, дуже в специфічній позі і не розуміє, що взагалі відбувається. Або коли людина прокинулася, і ось те, що вона робила під час сну, коли ось вона там лунатила, їй просто здається, що це був еротичний сон, хоча насправді це була реальність. Тут ключовий момент, що людина цього не усвідомлює, тобто це певний вид лунатизму. Відповідно, якщо ми будемо говорити про причини, то якоїсь конкретної причини не існує. Просто є класичний список. Перше – це генетика. Ну, без генетики тут нікуди. <laughs> А другий момент – це порушення сну. Третій момент – це ось наші стреси, напруженість. А четвертий момент – це алкоголь, наркотики і тому подібні певні специфічні речовини. Сюди ми будемо відносити також певні специфічні медикаменти, де якраз там пишеться, що вони там дуже сильно впливають на центральну нервову систему, в результаті людині складно себе контролювати під час сну і тому подібне. Тобто є певні серйозні медикаменти, є там протипоказання. От, відповідно, це ось така вся історія цікава наша. Далі, сюди ми також будемо відносити травму голови, де відбулися певні порушення в головному мозку. І сюди ми також будемо відносити ось ту історію, коли людина лунатить. Ну, вона, наприклад, десь там спочатку вона просто говорила у вісні, потім десь ходила, а тепер уже займається з кимось сексом у вісні. Тобто, коли вже людина і так без того лунатить, і просто її ситуація загострюється, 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 наприклад, під впливом стресів, напруги і тому подібне. Вперше було зареєстровано випадок сексомнії аж в 1986 році. Це був 34-річний чоловік, який кожного вечора займався сексом зі своєю дружиною, і коли лягав спати, засинав, потім в стані лунатизму йшов собі дрочити, тобто мастурбував, робив сам собі приємненько.
І свідки говорили про те, що в нього такі холодні, пусті, відкриті очі. Тобто відразу було зрозуміло, що щось з ним не так, що він ось, ну, класичний лунатик, який собі тут дрочить. Відповідно, коли ми будемо говорити про симптоми, то сексомнія включає в себе неусвідомлену дію сексуального характеру. Тобто це мастурбація, це якісь ласки, це секс. Це може бути секс зі своїм партнером, а може бути таке, що партнер прокинувся і кудись пішов до сусідки. Може також бути ось ці випадки зґвалтування, насильницького сексу, де потім з юридичної точки зору, якщо це насправді сексомнія, то тоді людина не усвідомлює, що вона це зробила, відповідно, вона може уникнути ось цієї юридичної відповідальності. Тут ключовий момент – неусвідомленість. Людина може прокинутися під час, так би мовити, цих сексуальних дій і відчувати певну дезорієнтацію, певне нерозуміння, що взагалі відбувається. Або людина зробила ось ці всі сексуальні дії, повернулася назад до себе в ліжечко, прокидається і відчуває, що щось не так, щось якось так мені, начебто я прокинувся в своєму ліжку, але я чогось голий. Або якісь такі моменти дезорієнтації, можуть бути певні моменти тривожності, непорозуміння, що взагалі відбулося. В той же час, зазвичай, наш, так би мовити, сьогоднішній клієнт усвідомлює, що з ним щось не так, тому що йому вже про це хтось говорить. Тобто це може бути партнер, який сказав: слухай, ти ось тут, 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 тут ходи, туди, туди, то, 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 то робив. З тобою щось уже не так. Зверни, будь ласка, на це увагу, тому що по факту сам лунатик не усвідомлює, що він лунатик. А ось свідки можуть говорити, що ти зробив то-то, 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 і це буде порушувати стосунки в сім'ї, порушувати стосунки з партнершою, з партнером, тому що фактично наш сьогоднішній лунатик, який страждає на сексомнію, саме на сексомнію, може, так би мовити, в свідомому стані зайнятися сексом зі своїм партнером, потім заснути і піти до сусідки зраджувати. А сусідка: добрий вечір, я вас тут чекала, ха-ха-ха-ха-ха. І ось сусідки в голові може бути, там би мовити, <laughs> таємний роман, а по факту чоловік не усвідомлює, що це відбулося. Ось так може бути цікаво. В той же час тут потрібно ще звертати на ось цю таку ситуацію, коли є ось це класичне замкнуте коло, коли з однієї сторони, наприклад, там порушення сну, багато стресів на роботі, генетика прийшли в кучу, людина починає лунатити, Вона в стані лунатизму неусвідомлено там займається з кимось сексом. Це створює потім певні конфлікти з партнершою. І в результаті ці всі конфлікти з партнершою ще додають, що сьогоднішній лунатизм ще погіршується, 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 погіршується стан людини, погіршується, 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 погіршується. І тоді конфлікти кругом, стресів дуже сильно багато, лунатизм стає більш такий серйозніший, виражений і, так би мовити, з красивими елементами. Туди ще можуть певні додатися порушення, до яких схильна людина. Тобто стреси можуть набагато що вплинути як на фізичне здоров'я, так і на психічне здоров'я. І в результаті потім може бути ще певна комбінація там з певними розладами. Діагностика. З однієї сторони, це лікар-сомнолог. Тобто все, що стосується зі сном, він досліджує, робить ось цей весь аналіз, що взагалі відбувається зі сном. З іншої сторони, це невролог. А що там з нервами, як там людина контролює ці всі свої імпульси, що з нею відбувається. А ще з іншої сторони, це психолог, психотерапевт, психіатр, що там відбувається з людиною стосовно психіки, стосовно цих всіх стресів, як вона бачить цю всю ситуацію, в яких вона станах зараз перебуває. Відповідно, коли ми говоримо про лікування, то тут ми вже говоримо про те, щоб зрозуміти ключові причини і з ними працювати. Сюди ми відносимо певні, щось мене тут підскрипує, сюди ми відносимо певну історію, певну роботу з психологом, психіатром, психотерапевтом. Мається на увазі психотерапія стресів, там релаксація і тому подібне, як справитися з цією чи іншою ситуацією. Сюди ми говоримо ще стосовно психіатра, а саме ось ці медикаменти, там антидепресанти, транквілізатори, все залежно від ситуації. Сюди ми також відносимо певну роботу зі сном, сюди ми також відносимо певну роботу з графіком, взагалі існування з режимом дня. Сюди ми також відносимо ще певну роботу стосовно психолога з сім'єю, з ось цим близьким оточенням, в той же час, щоб все ж таки були ось ці безпечні умови існування, щоб цей лунатик точно нікуди там в чужу кімнату не зайшов і нічого там такого, ну, поганого, так би мовити, не зробив. Відповідно, це комплексна робота з людиною для того, щоб скоригувати її її історію хвороби, історію життя, її розладу.
Відповідно, сексомнія – це розлад психіки, при якому людина під час сну проявляє сексуальну поведінку. Даний розлад зустрічається як у чоловіків, так і у жінок. В той же час даний розлад може проявитися лише один раз в житті або бути на постійній основі. В свою чергу, сексомнію потрібно відрізняти від розладів імпульсивного контролю, епілепсії або від впливу наркотичних чи алкогольних речовин.
Ну, в той же час це дуже рідкісна, <laughs> так би мовити, це рідкісний розлад. Він дуже рідко трапляється, тому, в принципі, це таке, знаєте, просто цікаве відео стосовно того, а що ще може відбутися в нашому житті. В принципі, на цьому в мене все. Ставте лайки, підписуйтесь, тому воно таке, я думаю, коротеньке, в той же час спонсор <laughs> цього показу – це моя безсонниця. <laughs> Тому що фактично я просто собі сиділа десь до 12 часов ночі, навіть десь, да, до 12, і оце десь в 12:30 ночі така думаю, ну блін, треба все ж таки зняти це відео. І все. Тобто я не планувала зняти це відео, я вже начебто готувалась до сну, начебто вже мала почистити зубки, а тут така, так, щось мені прийшло в голову, що треба от прямо сьогодні це зняти. Я така, ну окей, сьогодні я це знімаю і піду далі знімати ще декілька відео в цьому шикарному образі. А я вам дякую за перегляд, дякую за лайки, за підписки і за коментарі. Якщо що, то пишіть свої запитання і до нових зустрічей. Цьомки-бомки. Приходьте на мої консультації там в Telegram, опис, коротше, пишіть в Telegram, і ми з вами будемо працювати.